Мої вам вітання, друзі, і слава Україні! У мікрофона Super Zah. У понеділок, сімнадцятого червня, збірна України стартує на груповому етапі Євро дві тисячі двадцять чотири у Німеччині. Першим суперником української національної команди у квартеті І стане Румунія. Тож сьогодні поговоримо про головні новини перед матчем та про те, де його дивитись. Поєдинок відбудеться у Мюнхені на Альянц-Арені. Стартовий свисток у зустрічі пролунає о шістнадцятій нуль нуль за київським часом. Сергій Ребров про мотивацію гравців збірної України на Євро дві тисячі двадцять чотири. Гравців збірної України наразі не треба мотивувати. Коли в країні триває війна, то хлопці і так розуміють, якою відповідальністю є гра за національну команду. Це справді дуже велика мотивація. Іноді ми говоримо про це, але я бачу по обличчях гравців, щодо їхнього тренувального процесу та матчів, наскільки вони мотивовані. Це стосується всіх гравців, які приїжджають до табору збірної. Друзі, також хочу вам нагадати, що кожен з вас може стати спонсором каналу, натиснувши кнопку «Спонсорувати» під відео або перейшовши за посиланням в описі. Окрім цього, закликаю вас підписатися на мій телеграм-канал, де, зокрема, є багато цікавої інформації про євро, яка не потрапляє у відео. Гравцям збірної Румунії заборонено контактувати з фанатами перед матчем з Україною. Головним побоюванням сорокап'ятирічного наставника було те, що лідери команди підхоплять вірус, який може зробити їх недоступними для матчу проти збірної України, який відбудеться у Мюнхені, повідомляє джі сі пі. Кілька десятків уболівальників чекали гравців збірної Румунії після прибуття до Вюрцбурга. Майже п'ять тисяч людей також відвідали перше відкрите тренування команди у Німеччині. Люди розходилися по домівках розчаровані тим, що не змогли сфотографуватися та взяти автографи у гравців команди Йорданеску. Олександр Зінченко про Євро дві тисячі двадцять чотири. Усі знають, яка зараз ситуація в Україні. Для нас це додаткова мотивація. Ми повинні показати нашу найкращу гру, а потім подивимось, що вийде. В Україні чудова команда, і я не бачу причин, чому ми не можемо досягти своєї мети. сто відсотків, що в понеділок ми викладемося ще більше, ніж в інших протистояннях. Матч Румунія-Україна розсудить швед Глен Нюрнберг. Асистенти Махмуд Бейджі та Андреас Седерквіст. Резервний арбітер Еспен Ескос. Арбітер ВАР Роб Діперінг, Нідерланди. З українськими командами швед перетинався два рази, і обидва матчі завершилися в нічию. Перший – це Динамо Фенербахче у дві тисячі двадцять другому році, і у цьому ж році Шахтар Селтік.
Поки українці та румуни протистояли одні одним лише в товариських матчах. Таких набралося вже шість, у кожної з команд по три перемоги. Ну і тепер про те, де дивитись матч Румунія - Україна. Пряма трансляція матчу в Україні буде доступна на каналі мегого Футбол один, який входить до пакету «Максимальний» відеосервісу мегого. За годину до гри, також після поєдинку, традиційно заплановано аналітичну студію за участю журналістів та запрошених експертів. Крім того, ефір безкоштовно організовують регіональні канали Суспільного, доступні у цифровому ефірному телебаченні Т два. Усім дякую за увагу, не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки. Слава Україні, слава Зе Се У, обов'язково переможемо і все буде Україна!